Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно у п'ятницю говоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на цих вихідних нас очікують опади на півдні та сході країни. Вночі та вранці у суботу в Україні тумани та підвищення температури повітря. Найближчої ночі атмосферні фронти ще спричинять опади на півдні та сході країни, також на Дніпропетровщині. Там очікуються невеликі дощі, подекуди з мокрим снігом. Вночі та вранці в Україні тумани, але вдень істотних опадів не очікуємо. А в неділю почне підвищуватися атмосферний тиск і в наступні дві доби пануватиме погода без опадів. Вітер найближчими днями переважатиме південного напрямку. Слабкий, його швидкість становить 3-10 метрів за секунду. Завтра температура вночі від 3 тепла до 2 морозу. В Карпатах 3-7 градуси морозу. Вдень в Україні 1-6 градус тепла. У південних областях та в Криму вночі 2-7 градусів тепла, вдень 6-11. У наступні дві доби температура вночі від 4 тепла до 1 морозу, вдень 2-9 градуси тепла. В Криму в понеділок і на заході і південному заході країни повітря прогріється до 10-13 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.